Ми запросили командування Національної гвардії України, і до нас завітав полковник Сподар Ярослав Богданович, який якраз і розкаже нам, що зробила Національна гвардія, рік становлення та випробувань. Будь ласка.
Ви знаєте, ми напередодні нашого свята, а саме Дня Національної гвардії, яке згідно указу президента ми будемо відмічати 26 березня. Як відомо, в минулому році, 13 березня, був підписаний закон України про створення Національної гвардії. Ви пам'ятаєте ті буремні часи. Основою створення, відповідно до чинного законодавства, були тоді ще діючі внутрішні війська. І ви пам'ятаєте, що в березні, квітні місяці минулого року зразу перші добровольчі батальйони, а саме громадяни на Майдані, виявили бажання влитися до лав нового створеного військового формування Національної гвардії. Після тривалої підготовки під Києвом вони були підготовлені та відправлені в зону АТО. До речі, це перші підрозділи, які вступили в протистояння під Славянськом. Тоді ще ця територія знаходилась під Ізюмом, і, відповідно, вже на той час вони себе проявили. Значить, стосовно взагалі, які досягнення за рік Національної гвардії. Перш за все, була створена структура, відповідне командування, структура, яка все включила головний орган управління, а саме головне управління Національної гвардії, оперативно-територіальне об'єднання. Крім цього, до їхнього складу ввійшли частини оперативного призначення, частини з охорони громадського порядку, частини забезпечення та інші, і підрозділи спеціального призначення. Значить, значно збільшилась обсяг завдань, які покладені на Національну гвардію. В основному це було узагальнення всіх нормативних документів, які існували поряд з законом про внутрішні війська. Основна задача – це захист конституційного ладу від спроб змінити насильницьким шляхом територіальної цілісності нашої держави. Крім цього, <clears throat> ми, відповідно до чинного законодавства, приймаємо активну участь в допомозі прикордонним військам або Державної служби з прикордонників по відбиттю загрози, які відбуваються в прикордонній зоні. Відповідно, цю функцію на сьогоднішній день ми виконуємо.
Решта функцій, які залишилися за внутрішніми військами, на сьогоднішній день виконує в плановому режимі Національна гвардія, в тому числі охорона громадського порядку при фронтовій зоні або в зоні антитерористичної операції. Саме основне, що у нас з'явилося ряд підрозділів і функцій, які раніше внутрішні війська не виконували. А перш за все, це підрозділи з тяжкою броньованою технікою, з відповідним озброєнням. Були певні труднощі щодо підбору кадрів, а саме головне – це і танкісти, і артилеристи, і мінометники. До цього такої зброї і таких професій внутрішні війська не мали. На сьогоднішній день частини підрозділи Національної гвардії виконують безпосередню участь, завдання безпосередню участь в зоні антитерористичної операції, в тому числі і на перших рубежах.
Доброго дня, Українські новини, інформаційна агенція, Сергій Босик. Таке питання, як буде святкуватись цей день, тобто в Україні, в всіх областях, чи, можливо, в Києві, які заходи плануються? Дякую.
Угу. Дякую. Значить, враховуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день є в країні, командуванням Національної гвардії прийнято рішення не влаштовувати якісь феєричні заходи. У нас це буде відбуватися в робочому режимі, тому що ми прекрасно розуміємо, що свято для сьогоднішнього дня для Національної гвардії – це перше за все збереження життя, здоров'я наших військовослужбовців. На 26 число, а саме на післязавтра, сплановані заходи, і так воно співпало, випуск перших офіцерів Національної гвардії в двох навчальних закладах нашої України, а саме в Харкові та в місті Києві. Ну, ми надіємося, що там будуть присутні перші особи держави.
Будь ласка, у кого ще запитання?
Добрий день, Інтерфакс Україна. А можна трошки не по, ну якби трошки на злобу дня питання? Ви можете прояснити ситуацію вчорашню, коли чи є взагалі у Нацгвардії цей твіттер, роз'ясніть, будь ласка, і чи було це повідомлення про те, що нібито підрозділи Нацгвардії висуваються в Дніпропетровськ, потім на сайті Нацгвардії було спростування цієї інформації, ви можете її якось прокоментувати?
Будь ласка.
І скажіть, будь ласка, ви можете чітко сказати, де зараз знаходиться батальйон Дніпро-1 і чи можуть бути його співробітники в приміщенні державної компанії Державної компанії «Укрнафта»?
Добре, дякую. Ну, по-перше, Дніпро-1 структурно не входить до складу Національної гвардії, по-перше. Про місце дислокації його і завдання, які ставляться цьому підрозділу, мені невідомо. Що стосується офіційного сайту Національної гвардії, то хочу сказати, що починаючи з цього року особливо, Офіційний сайт підвергається атакам відповідних, можливо, хакерів. У нас є свої думки стосовно цього. От. І вчорашній день був, як кажуть, не винятком з цього. Відповідно до переміщень підрозділів та частин Національної гвардії, я хотів би висловити офіційну позицію командування Національної гвардії, що жодний військовослужбовець, жодний підрозділ, жодна частина на вчорашній, позавчорашній день ніяких дій не предприймала в плані переміщення з пунктів постійної дислокації. Відбувається чергова ротація Національної гвардії, мається на увазі військовослужбовців в зону АТО і зони АТО. Як відомо, згідно указу президента, проводиться планова демобілізація військовослужбовців, які відслужили встановлені терміни служби. Це стосується Національної гвардії. Тому планова ротація відбувається лише в тих і з тих районів, де визначено і ті військовослужбовці в плановому режимі під контролем відповідних служб переміщуються до пунктів постійної дислокації, де відповідно проходиться їх звільнення, розрахування в повному обсязі. Тому де батальйон Дніпро-1 і стосовно завдань, які виконує сьогоднішній день Національна гвардія, то вона виконує відповідно до нормативних і вказівок нормативних документів. По Дніпропетровську, відповідно, у нас є частини, які дислокуються там. От, вони в плановому режимі займаються охороною громадського порядку в системі загальної дислокації, співпрацюючи з органами внутрішніх справ.
Будь ласка, запитання.
П'ятий канал, Роман Сухан. Запитання перше. Демобілізація, чи означає вона зменшення кількісного складу батальйонів? Тобто, чи йдуть люди взагалі у відпустку там і не беруть участі в бойових діях? Друге запитання. Чи рахували загальні втрати за весь час існування ваших батальйонів? І третє ще запитання – матеріально-технічне забезпечення. Тобто, чого зараз не вистачає, на скільки відсотків забезпечені ті люди, які на передовій?
Добре. Дякую. Ну, вам відомо, що я б не хотів би, щоб Національна гвардія у суспільства асоціювалася з батальйонами. Офіційно заявляю, що в склад Національної гвардії входять такі підрозділи, як Азов, Donbass, батальйон імені Кульчицького. Всі вони, згідно штатного розпису, називаються оперативними батальйонами Національної гвардії, які вони вже зараз на сьогоднішній день, згідно знову ж таки указу президента, не являються навіть резервними. Вони призвані всі за призовом. Грошове матеріальне забезпечення на рівні військовослужбовців Національної гвардії, починаючи від військовослужбовця за контрактом, так і офіцера.
Всі решта підрозділи, вони структурно входять в інші структури, як в структуру Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ і так далі. Стосовно мобілізації. Мобілізація, як ви знаєте, відбувається для тих громадян, які вислужили термін на протязі року, які були призвані в квітні минулого року. Значить, зараз це йде все планово. Відбувається четверта черга, четверта хвиля, другий етап мобілізації, в тому числі до Національної гвардії. Ми більше 2000 чоловік вже на сьогоднішній день набрали, біля 2000 ми вже звільнили. Тобто переход і звільнення на сьогоднішній день іде, в принципі, ніякою мірою не впливає на ефективність і якість виконання поставлених завдань Національної гвардії. Тобто йде планове звільнення, в той же час проходить підготовку на полігонах, навчальних центрах Національної гвардії ті військовослужбовці, які зараз прийшли по мобілізації. Хочу підкреслити, користуючись нагодою, що якість цих військовослужбовців значно вища за минулий рік. Вони вмотивовані, вони зараз на сьогоднішній день знають, що необхідно їм і саме ефективне під час проведення занять і так далі, тому що знають, якщо на сьогоднішній день пропустив матеріал, завтра може це вилитися якісь поранення і, не дай Бог, смертельні випадки. Тобто, можу сказати, що по кількісному і якісному складу на сьогоднішній день Національна гвардія отримає значно кращий, ніж в минулому році. Це по-перше. По-друге, яке там питання ще раз, якщо можна? Матеріально-технічне забезпечення. Ну, я хотів би сказати, що ви бачили 24 серпня парад. Це вперше, до речі, в історії нашої держави парад був, мається на увазі автомобільна техніка, 50% техніки і броньованих засобів, які проходили Хрещатиком, це була техніка Національної гвардії. Вперше в історії як колишніх внутрішніх військ, так і Національної гвардії суспільство мало змогу бачити, які нові зразки нашого вітчизняного промислового комплексу знаходяться в Національній гвардії. Стосовно минулого року з державного бюджету на потреби Національної гвардії було виділено з резервного фонду біля 4 мільярдів. Значить, ефективний менеджмент, виходячи з того, що ми маємо в Україні можливості, ми змогли придбати і поміняти штатні розписи окремих частин, укомплектувати їх відповідною технікою. Ну, по-перше, це всім відомі зразки БТР-4, БТР-3Е, броньовані машини, це Кугуари, Спартани, Велика лінійка виробника КрАЗ, в тому числі броньована техніка. Відповідно, під ці зразки техніки ми оперативно, користуючись нашими навчальними закладами, вели підготовку спеціалістів безпосередньо до цієї техніки. Хочу сказати, що на озброєнні Національної гвардії є декілька підрозділів, а саме танкових. Нам вдалося підготувати безпосередньо навіть екіпажі танків. Вони на сьогоднішній день знаходяться на передовій. Крім того, у нас з'явилися підрозділи артилерійські дивізіони, мінометні батареї. Це теж вимусило нас шукати, підготовлювати даних спеціалістів. І хочу сказати, що застосування їх на передньому краю є дуже ефективним. Значить, стосовно втрат за період АТО безповоротні втрати на сьогоднішній день за Національною гвардією складають 136 чоловік. 48 чоловік ми рахуємо як зниклими безвісті, 20 чоловік, за нашими даними, знаходяться в полоні. Значить, про кожного військовослужбовця, не дивлячись, чи це резервіст, чи відмобілізований, чи офіцер, чи солдат строкової служби і таке інше, ми знаємо, у нас є зв'язок з родинами, у нас є співпраця з міжвідомчою комісією при СБУ стосовно звільнення полонених і таке інше. Іде процес відслідковування по ідентифікації ДНК. Ми вийшли до родин з проханням всім здати ці аналізи. На жаль, ну, практично кожного дня ця статистика міняється. Людей знаходять, особливо це по Дніпропетровську, по Запоріжжю. Відповідно до чинного законодавства, ми приймаємо участь в допомозі щодо поховання, ну і таке інше. Ефективно значить, стосовно забезпечення сімей військовослужбовців, які загинули під час антитерористичної операції, то цей механізм у нас відпрацьований. Ну, от, за минулий рік у нас 70 військовослужбовців, які загинули, повністю сім'ям військовослужбовців була надана матеріальна допомога, визначена за чинним законодавством.
Доброго дня.
Добре.
Товаришу полковнику, у мене до вас два запитання. Перше, це скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день військовослужбовців та резервістів Національної гвардії отримали статус учасників бойових дій? І питання друге. Внутрішні війська, на базі яких, як відомо, рік тому було створено Національну гвардію, комплектувалися військовослужбовцями за контрактом. Планувалося довести комплектування військовослужбовцями за контрактом до 100%, але цей процес в силу різних факторів відбувався доволі повільно і так і не завершився.
Яка ситуація із контрактниками зараз Національної гвардії? Як відомо, служать і військовослужбовці строкової служби, і резервісти у нас, і контрактники. Чи є якийсь приплив, чи є якісь зміни щодо контрактників? Дякую.
Дякую. Значить, стосовно ситуації по наданню статусу учасника бойових дій. Як відомо, цей процес активно розпочався в грудні минулого року. Значить, існуюча міжвідомча комісія при Державній службі справ ветеранів війни та учасників АТО, ви знаєте, при Кабміні була створена для цього відповідно до тієї постанови, яка була затверджена ще в вересні місяці. Значить, у нас на сьогоднішній день, на вчорашній день, видано посвідчення учасникам бойових дій 2120 чоловік. Нещодавно в лютому місяці були змінені формат підходу до визначення учасників бойових дій. Ну, перш за все, на мою думку, це тому, що та міжвідомча комісія, яка була створена, вона не встигала за потребами відомств. Мається на увазі Збройні сили, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, в тому числі Національна гвардія, і засідання, які вони проводили один раз в тиждень, ну, на мою думку, недостатньо було і багато було скарг стосовно цього. Зараз ситуація змінилася. Право розгляду та видачі учасників бойових дій надані відповідно до комісій відомчих, в тому числі і Національної гвардії. На сьогоднішній день я являюся головою цієї комісії по Національній гвардії. Всі документи, які ще знаходилися на міжвідомчій комісії, були забрані, і щодня практично ця комісія засідає. Можу доповісти, що командуючий Національної гвардії щодня близько 200-300 посвідчень ставить свої туди підписи. Ну, от, я думаю, що найближчим часом цей процес буде пришвидшений значно. Стосовно військовослужбовців за контрактом. Да, дійсно, на сьогоднішній день ця частка Національної гвардії складає близько 50% військовослужбовців за контрактом. Як ви знаєте, ми єдина структура, яка в свій час ще в 2012-2013 році не відмовилась від військовослужбовців строкової служби. Ну, перш за все, специфіка виконання завдань, а особливо це пов'язано з частинами по охороні особливо важливих об'єктів та те завдання, яке від нас ще не зняте, а саме конвоювання засуджених, охорона в залі суда, підозрюваних і таке інше.
Військовослужбовці за контрактом не змогли би, і та кількість, яка в нас є, і той режим роботи при виконанні цих функцій, ми б не змогли перейти так, як це задекларували тоді ще Збройні Сили України. Тому ми на сьогоднішній день наполягаємо і настаємо на тому, щоб строкова служба як вид служби в Національній гвардії був. Відповідно, прийнято рішення, як ви знаєте, указ президента щодо призову на військову службу, лише змінені вікові, вік призовників. Якщо раніше було 18-25, зараз 20-27. І ми плануємо на протязі квітня-травня місяця призвати до лав Національної гвардії близько 7,5 тисяч призовників. В той же час ми за цей проміжок часу будемо звільняти військовослужбовців, які вже на сьогоднішній день прослужили 1,5 і 2 роки такі терміни служби. Тому плавно ми переходимо на контракт. Джерела поповнення для проходження служби за контрактом, перш за все, це наші військовослужбовці-строковики. Статистика показує, що близько 10-20% після проходження або в час проходження строкової служби вони виявляють бажання, заключають контракт відповідний. Крім того, двері відкриті для громадян України, відповідна процедура є, згідно положення проходження служби, також ідуть військовослужбовці. Більше того, якщо це цікавить, хочу сказати, що ті військовослужбовці, які призвані по мобілізації і які зараз вже мають звільнятися, ряд військовослужбовців, десятки, а навіть сотні, виявили бажання заключити, продовжити контракт з Національною гвардією, проходити службу як контрактник. Це теж добра така звістка. Крім того, батальйони, так називаємо Азов, Donbass, імені Кульчицького, я хочу на сьогоднішній день сказати, що всі вони заключили контракти. Ми їх теж вважаємо як контрактники.
16 квітня в Маріуполі по проспекту Нахімова біля частини Нацгвардії відбувся перший бій військових, де було захоплено, покладено понад 100 сепаратистів. Це був перший бій в історії Нацгвардії.
В минулому році.
І якби так, звісно, ми ще в березні цього року. Якби так діяли усі військові частини, то ми би ні Крима, ні Donbass навіть тимчасово не здавали б. Була пропозиція саме в цій залі заступнику головнокомандуючого Нацгвардії встановити меморіальну дошку, а в перспективі пам'ятник в честь цієї знаменної події. Було два Офіцер і солдат загинув в ті дні, і пошана пам'яті, і ці події підтримує громадськість Маріуполя. І хотілося б, щоб до цієї ініціативи безпосередньо долучилося командування Національної гвардії. А саме питання, скільки було військовослужбовців Національної гвардії в Криму під час подій лютого минулого року, і чи були якісь, чи притягнуто до відповідальності тих, хто не зміг відстояти територіальну цільності в АР Крим? Мені мої колеги з Товариства військових істориків України казали, що було достатньо батальйона, щоб блокувати уряд АР Крим, поставити блокпости і все вирішити. Будь ласка.
Ну, стосовно першої частини питання, да, дійсно, <clears throat> в минулому році, в квітні місяці, вперше, хто дав відсіч і, в принципі, виконали свій обов'язок, це були військовослужбовці військової частини 3057. До речі, ця частина зараз перетворена, це батальйон змішаного складу, декілька патрульна рота і конвойна рота. Це не спеціалісти, не спецназ якийсь там. Вони захищали і діяли згідно плану оборони і охорони містечка. Тобто той план, який в них був. Значить, стосовно увіковічення пам'яті цієї події, пропозиція слушна, ми в цьому напрямку працюємо. Я вам хочу просто навести ряд не тільки таких по геройським вчинкам або по тим діям, які відбувалися. У нас на сьогоднішній день по військовослужбовцям, які загинули, і ми цьому приділяємо значну увагу, у нас дві вулиці іменами наших військовослужбовців, які загинули в Україні, переіменовані. Значить, два навчальних заклади і 8 дошок ми відкрили меморіальних стосовно наших військовослужбовців. І цей процес іде. Тому ваше слушне зауваження, я думаю, що ми будемо сприяти і це питання найближчим часом вирішимо. Стосовно кримських подій. Да, дійсно, на той час на Кримському полуострові перебували частини тоді ще внутрішніх військ. Відповідно, було їх блокування. Але я хочу сказати, що всі дії, які... Жодна частина, до речі, не була захвачена наших, ви знаєте про це. От.
Виконували вказівки, які надходили з Києва, а саме по вертикалі внутрішніх військ від командувача і так далі. Значить, був організований вихід військовослужбовців з полуострова. Значить, і техніка, і військовослужбовці вийшли. Деякі, на жаль, залишилися там. Значить, стосовно цього, відповідний був закон, як ви пам'ятаєте, про окуповані території, і там був визначений статус цих всіх людей. На сьогоднішній день ми знаємо, що деякі прийняли іншу посаду, присягу і там проходять службу. Це нам відомо. Ну, от. Але що стосується на сьогоднішній день, по цим всім фактам, які нам відомо, всі матеріали передані до органів прокуратури. І я надіюсь, що в найближчий час по ним будуть якісь винесені відповідні рішення. От. А як відноситись до тих людей? Ну, я рахую як зрадники.